Це сюжет про того, до того, чого поліцію не призивають на передову. Так наркоту ж має хтось контролювати. От поліція контролює наркоту, наприклад, в Києві. Меф — це якась назва якогось наркоти. Альфа, ППН, я вже не знаю цих. ПВП — це нові модні. Кокс. Метадон, чи що це таке. Хтось Україну вбиває на передовій, там орки, а хтось українців вбиває в тилу. А це поліція. Поліція нищить український народ в тилу. Оце все реклама наркоти, щоб ви знали. В Києві, в Києві, в Києві. І тут наркомани, наркомани ходять, закладки. Що ж тут піймати цих наркоманів? Вони дають адрес, телефони. Бери, лови. Ну, як же ловить, коли сама поліція нищить народ. Нищить народ. Я вже не знаю цих нових назв наркоти. Вони міняються, придумують нові. Лучший став. Бачите, вибирайте, що хоче. Бачите як. А тут постійно наркомани кучкуються, тут постійно роблять закладки. Дивіться, який тут вибір. Амфетамін, кокс, кури, бухай, меф. Це те, що я знаю. А те, що я не знаю. Шопи. Це все можна купити. Всі тут адреса є. Бачите, заказуй по почті, в телеграмі заказуй. І тобі роблять. Отут дуже часто роблять закладки. Тому і мусора не йдуть воювати, бо їм треба на українцях заробляти гроші. Це недавно закрасили. І вже по-новому замалювали. Вже по-новому. Реклама нова. Говорять, в Україну, ой, в Київ прийшов новий начальник по этому, по наркоті з Дніпропетровського, такий прожжённый. Він должен тут підняти торговлю наркотой на більш вищому уровні, щоб видохла вся Україна. Шишки, от шишки. Шишки — це конопля. Отаке, ВІП, не знаю, що це ВІП. Отака Україна. Одні воюють, герої. До речі, кажуть, і наркоту туди на передок везуть. Представляєте, солдати наркомани. Яка там війна? Отака реальність, отаке буття на Україні. Одні воюють, другі грабують, треті за кордоном гроші рахують. Мрак. Київ.